Будівництво спеціального корпусу було розпочато у далекому 1992 році. Втім, відсутність належного фінансування зумовив появу недобудови. Кардинально змінити ситуацію на краще вдалося лише в останні роки, коли об'єднали зусилля Верховної, обласної та міської ради і облдержадміністрації. Під час відкриття очільники вітали медперсонал, бажали житомирським дітям міцного здоров'я і нагороджували працівників будівельних компаній, які брали участь у будівництві відділення. Втім, з журналістами спілкувалися виключно про матеріальні аспекти.
Ціна, якщо фінансова частина 17,5 мільйонів, це такі невеликі кошти, але їх давали якось порційно. Ми не пішли цим шляхом. Ми не кажемо, що у нас набагато більше коштів на ці цілі є чи було, але дедалі більше. Ми просто елементарно розуміємо, що потрібно концентрувати зусилля і кошти на вирішальних напрямках, і якщо взялися, то вирішити.
Місто профінансувало третину в цьому будівництві, хоч це є об'єкт державного значення, тому що медицина – це опіка держави, але депутати міської ради, міська рада з власного бюджету виділила біля 6 мільйонів гривень це будівництво. Більш того, на останній сесії ми виділили кошти на меблі, частково які вже встановлені, залучили гуманітарну допомогу, як обладнання, так і ліжка, які сьогодні ви бачите тут. В цьому велика, безумовно, заслуга і головного лікаря, нашого депутата, голови комісії профільної по медицині Башика Володимира Йосиповича.
Давно вже пора було віддати борги дітям, населенню міста Житомира у вигляді такої збудованої чудової лікарні. Мені теж пощастило, що я підписував рішення обласної ради на 3,5 мільйони гривень з обласного бюджету на добудову міської лікарні.
Світлі палати бокси, необхідне обладнання та можливість повної ізоляції. Саме такі умови створені у новому корпусі інфекційного відділення. Поверх інтенсивної терапії вже оснащений сучасною апаратурою, яка дозволить оперативно та своєчасно надавати допомогу маленьким пацієнтам. Важливість цього підтверджували і батьки. Участь в урочистому відкритті взяв і голова Верховної Ради Володимир Литвин. Його подарунком став ультразвуковий інгалятор, але на нинішньому оснащенні зупину не буде.
Я переконаний, що наше завдання сьогодні полягає в тому, щоб наповнити якісним змістом це відділення, насамперед обладнанням. І я вже прочитав перелік того, що потрібно. Я повинен сказати, що ми зробимо все, щоб це обладнання було тут.
Варто зазначити, що відкриття саме інфекційного відділення є вкрай актуальним, оскільки інфекційні хвороби складають 70% від загальної кількості захворювань, а своєчасна і належна медична допомога посприяє у зниженні такої статистики.